На третьому році життя дитина із захопленням слухає казки та оповідання, фольклорні твори, починає розуміти мораль оповідань, оцінювати поведінку героїв словами «добрий», «гарний», «поганий». Ми будемо ознайомлювати дітей з українськими народними казками, доступними для розуміння дітей. Це такі, як Плесканчик, Теремок, Рукавичка, Курочка Ряба та Ріпка. Як у супроводі ілюстраційного матеріалу, так і без нього. Будемо вчитися наслідувати образні вирази, повтори, розвивати вміння уважно слухати літературний твір, відповідати на запитання дорослого за змістом твору, залучати дітей до спільного розповідання казки. Будемо вчитися запам'ятовувати і розповідати на пам'ять потішки, забавлянки, вірші, передавати текст емоційно, з відповідною інтонацією, дотримуючись відповідного темпу, дикції, силу голосу, використовувати дії з іграшки, відповідно рухи та жести. Діти повинні вчитися розігрувати сюжети знайомих творів, промовляти слова, поєднуючи мовні та немовні засоби виразності у супроводі наочності й без неї, залучати до інсценізування тексти українських народних казок, використовуючи декорації, костюми, музичний супровід. Дітки наприкінці навчального року повинні вміти розуміти загальний моральний зміст художніх творів, емоційно реагувати на зміст казки, співчувати її героям, знати і розповідати на пам'ять кілька дитячих народних пісеньок, забавлянок, віршів, розповідати фрагмент художнього твору разом із вихователем, відповідати на запитання дорослого за змістом твору, знаходити на ілюстраціях персонажів твору, називати їх, виконувати відповідні рухи, жести в ході розігрування українських народних пісень, брати участь в інсценізації українських народних казок. Також вони повинні розуміти позитивні та негативні вчинки персонажів, відповідно реагувати на них, цікавитися різними видами театру, самостійно використовувати іграшки як персонаж, вести короткий діалог, виокремлювати гарне і негарне у зовнішності героїв, емоційно реагувати на гарний сценічний костюм, самостійно ініціювати театралізовану діяльність та намагатися перевтілюватися в ігрову роль. В нашій групі, малята, дуже-дуже багато різновидів театру. Роздивіться, будь ласка. Дякую за увагу!